Це настільки мерзенно, ви серйозно? І наша перша легенда. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати сакральні уламки на аккаунті нашого підписника про Амік. Також передаю привіт всім з клану збірна Укр 1. Відкриваємо 12 сакралів, сподіваюсь, потягнемо хоча б одну легенду. Відразу прибігає до нас героїня складу у Мітогі. Еренія тільки для новачків під клан боса. Зараз у нас працює х10 на топових героїв, Ліліту, поплічник Брогні та Ельва Осінню. Героїв з блоком штрафів, на яких ми дуже розраховуємо. Це настільки мерзенно бачити таких героїв сакральних уламків. Це у нас Гексія. Ще один кондотьєр. Ви серйозно? Відкриваємо далі. Випадає Арндальф підвійної фракції. Тяжке відкриття цього разу в нас. Некролов теж склад. Мучитель герой злиття Разина заходить на клан боса в якості стана примача. Тереск у нас дуже цікава героїня. Якщо ви знаєте, куди вона заходить, відпишіть в коментарях. І наша перша легенда! І це у нас князь ночі! Князь ночі по-справжньому корисний герой, завдяки третьому навику це у нас масовий розкол захисту, для якого не потрібна точність і який неможливо відбити, тобто 100% накладання штрафу захисту, навіть кращий за войдового героя. Тому вітаю і відкриваємо останні три уламки. Маїв зайде новачкам на вершину крижаного голема за рахунок блоку оживлення. Мавзолейник герой з нашого X10, чудовий клінсер плюс корисні бафи. І ще одна Тереск випадає як пороблено. Ось таке в нас відкриття з 12 сакралів, два корисних герої, це в нас звичайно князь ночі та мавзолейник, решта склад. І зараз ще трохи уламків відкриємо в мене на аккаунті. Поїхали! На Гаскарула в нас було злиття, непоганий герой, який бусить шкоду під дію оглушення.
Карколом в мене перший, чудовий герой з масовою контратакою, один з небагатьох в грі. І упадає Кваргану Вінчаний, герой з нашого X10, заходить під Альнаме за рахунок лікування, щитів та корисних бафів. І відкриваємо ще два десятка прадавніх уламків. Радник-зрадник, Барот кривавий підвійни фракції, і відкриваємо другий десяток. Карлінія в нас теж підвійни фракції. І решта рідкісні герої на легенду, я й не сподівався цього разу. Ну що ж, потягнули одну легенду та пару корисних епіків. А що потягнули ви, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!